Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам, як почувають себе мої квіти в таку спеку. Всі свої орхідеї занесла в квартиру з балкона, тому що почали в'янути листочки. Ось так їм тут наче нормально. Світла малувато, але більш-менш не жарко. До тридцяти градусів в кімнаті. Іноді, коли є світло, можу включити кондиціонер, то їм тут більш-менш нормально. І ось так тут іще на поличці три орхідейки. Ось ця, подивіться, як квітне, які класні квіточки випустила. Дуже мені подобається. Зараз поверну. А тут іще світліший. А взимку вона темнішим розцвітає. Просто зараз більше світла, і вона така світленька. Ось. На балконі в мене тут занавісочки завішую зранку, ну, з вечора завішую повністю вікна, щоб не було спекотно. І до пів дванадцятої в мене повністю завішені вікна. Потім, потім вже відкриваю. Ось так у мене тут стоять квіти, там зверху авокадо, ще не наважилась його підстригти, філодендрон мій, сингоніум, традисканція і ще одна традисканція. Ці квіти почувають себе нормально навіть в спеку, але все одно притіняю там збоку віконечко. Ось такі вони вже в мене виросли. Шефлера, шефлері жарко. Ось цю традисканцію, подивіться, як вона розрослася, яка класна. Висіла вона в мене зверху, а там, але їй там було погано, вона повністю стала така полупрозора, як наче забрали в неї весь колір, забрало сонце. Тут їй класно, поставила її на таку вазочку, мені подобається, як вона виглядає. Кислиці мої тут. Потім ось оці, як водоспадиком, калізії, бігошки. Ось так, також калізії. Ось гляньте, як розрослися. І не видно, де там, якщо їх там троє, як, будто, як наче там одна ця, ця калізія. Потім папоротник, як класно, він уже пухнастий, який став, періодично його підстригаю зверху. Так, потім тут ще ось традисканція, велика така стала, роз, розрослася. Зверху мої традисканції. Ось оця взагалі класна така стала, подивіться. Дуже різнокольорова, листочки дуже красиві. Ось ця, оце епіпремнум, епіпремнум золотистий. Ось іще одна традисканція. І ось мій колобочок, калізія. Потім тут також епіпремнум чи стендаптус, не пам'ятаю точної назви, традисканція. Тут мої також квіточки, малявочки. Кактус відцвів, але он буде в нього діточка маленька. Це друга дітка, дуже він жадібний на діточок. Це всього друга діточка за п'ятнадцять чи шістнадцять років його життя. Також не розумію, що з калачиками, чому вони випускають такі світлі листочки, чогось їм не вистачає. Може, хтось знає, підкажіть, бо з калачиками досить мало у мене досвіду, а якщо точніше, взагалі його немає. Так, також в мене тут ось хоя, подивіться, яка класна стала на опорі. Ось іще одна хоя. Випустила такого красунчика ось зверху. Потім фікус, ще одна хоя, це взагалі стала пушиста така, закручую ж її періодично. Тут у мене кислиця, хою посадила вчора чи позавчора, відпустила корінчики вже в мене. Також ще одна кислиця, бачите, дві різні, по кольору вони зовсім різні. Так, і ще пеперомія. Тут в мене також ось розрослася ця е, традисканція. Так, ось тут моя монстера. Монстера, новенька традисканція. Дуже їх люблю, <laughs> постійно їх саджаю. Маленькі традисканції. І ось оця, гляньте, як розрослася. Зебріна традисканція. Красотка. Повернула її, щоб вона вже вниз опускала свої гілочки. Ось. А може так залишити, так навіть краще. Ось так поживають мої квіти. Як почувають себе ваші квіти в таку спеку? Діліться, пишіть коментарі, заходьте на мій канал. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, буду рада вас бачити. До побачення всім!